У селищі Благодатне поліція перевіряє інформацію щодо неналежного догляду за людьми старшого віку в стаціонарі місцевого терцентру.
Тут я побачила повний жах. Бабуся моя сидить. Ну, я собі думаю, перелом шийки бедра. Як вона може сидіти?
Благодійники з Німеччини передали реанімобіль для підрозділу 14-ї окремої механізованої бригади.
Чекають, необхідна техніка.
Прийом документів до першого класу. В області очікують понад 12 тисяч першокласників.
Школа – це навчання. Я хочу в цю школу йти.
У селищі Благодатне поліція перевіряє інформацію щодо неналежного догляду за людьми старшого віку в стаціонарному відділенні місцевого терцентру, розповів керівник місцевого відділку поліції Олег Бончик. Про ситуацію, яка склалася з її бабусею у стаціонарі, розповіла Суспільному її онука Тетяна Кондратюк.
У бабусі деменція, вона постійно втікала, за нею потрібен був догляд 24 на 7. В цих 4 місяці я була постійно на зв'язку з директором, на що він мені казав, можете не їхати, все нормально, бабуся освоюється, їй тут подобається, кормлять у нас дуже добре.
Дівчина перебувала за кордоном. Каже, від знайомих дізналася, що бабусю привезли в лікарню, є підозра на перелом ноги.
Я приїхала, нікого не попереджуючи, в відділення мене не хотіли пропускати, сказали, що в них коронавірус. Приїхала за 2,5 тисячі кілометрів, мене не пропустять до бабусі. Півгодини я чекала, вони там щось думали, рішали, все-таки мене пропустили. І тут я побачила повний жах, це бруд, бабуся моя сидить. Ну, я собі думаю, перелом шийки бедра, як вона може сидіти? Боса, без колгот, без штанів, в памперсі, в якійсь грязній кофті, з необстриженими нігтями.
Дівчина говорить, написала заяву в поліцію. Каже, має претензії не лише за неналежний догляд, а й щодо розтрати грошей бабусі. Онука розповіла, що бабуся зараз у відділенні міської лікарні. Керівник медзакладу Олег Шипелик сказав, що не коментує стан жінки. Суспільному не вдалося поспілкуватися з бабусею, адже відділення закритого типу. Відділення стаціонарного догляду для постійного проживання розраховане на 40 місць, розповіла керівниця терцентру Валентина Журавська.
В даний період часу у нас проживає 53 особи, з них 36 лежачих мешканців нашого відділення. Персонал, працюючого персоналу у нас в відділенні 19 чоловік. Таких скарг у нас таких не було. Це є певні були робочі моменти, які в робочому питанні вирішувалися.
В неї я розпитався, що вона десь впала 2 дня тому. Оглянув її, виставив діагноз. Через 2 дня хвора самостійно зняла гіпсову пов'язку.
Ми повторно наклали деротаційний чобіток, щоб вона вже не змогла так зняти.
За відділення стаціонару Володимир Остапусь зараз у відпустці. Ситуацію прокоментував телефоном.
Позиція дуже проста. Внучки нема чим займатися, і вона знайшла в нашому закладі, де місце, де б їй можна було проявити свої вміння і знання.
Ситуація набула розголосу. Зараз триває внутрішня перевірка, розповів Суспільному міський голова Борис Карпус.
Якщо була з боку працівників халатність допущена і некоректне або, не дай Боже, якесь інше там непрофесійне надані послуги, да, чи відношення, то обов'язково керівник повинен понести відповідальність аж до звільнення. Якщо підтвердиться той факт попередній, ніби що людина вже там в неї деменція і вона самостійно, ну, самотужки може наносити собі якісь тілесні ушкодження, то в принципі це не питання до закладу, це питання вже до спеціалізованих медичних закладів.
Перевірка триває, надали відповідні запити, отримаємо відповіді і тоді будемо давати правову оцінку. Щодо закладу, щодо і отримання, і, можливо, факту наявності чи відсутності факту привласнення грошових коштів.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтерка з Рівного Олена Смірнова оглядає реанімобіль, який на Волинь доставили представники благодійної релігійної організації з німецького Кельна. Каже, вони купили авто і шукали підрозділ, який потребує цієї техніки.
Хотіли іменно доставити там, ну, де потрібно. Я давно співпрацюю з багатьма хлопцями, у нас не одна бригада, ми і на Бахмутський напрямок їздимо, і скрізь. І якби для стабілізаційного пункту от потрібно було іменно на Харківський напрямок.
Реанімобіль везуть одному з підрозділів Волинської 14-ї окремої механізованої бригади, який дислокується в Куп'янському районі. Машина доправлятиме поранених зі стабілізаційного пункту до лікарень, де їм надалі надаватимуть кваліфіковану допомогу.
Саме головне, щоб швидко і доставляти поранених в ті шпиталі, в які потрібно, тому що зі стабілізаційних пунктів вже дивляться, куди потрібно, чи в Дніпро, чи в Харків, з якими пораненнями йдуть хлопці.
Дмитро, військовий 14-ї бригади, говорить, приїхав з реанімобілем зі Сходу, вперше сідає за кермо.
Треба розібратися ще пару хвилин, щоб подивитися, як що працює.
Тут автоматична коробка передач. Звик, каже, їздити на трофейному КАМАЗі, там механіка. Сьогодні ж везе медичну машину на Харківщину. Там, говорить, зараз гаряче, тривають бої, є поранені.
Чекають, необхідна техніка така. Дуже необхідна. Звичайно, має бути, щоб вчасно доставити хлопців. Кожна хвилина завжди рятує життя, так сказати. І автівка тим більше.
Дмитро каже, 26 квітня реанімобіль віддасть медикам. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині орієнтовно 12 тисяч 800 дітей піде цього року до першого класу, розповіла керівниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк.
Вказуйте наявність ваших документів.
Мама майбутньої першокласниці Оксана Пенько принесла документи і написала заяву на вступ дитини до першого класу Торчинського ліцею.
Ми тут недалеко живемо, ну і вирішили дитину віддавати в цей заклад.
Наразі в Торчинський ліцей надійшло 23 заяви від батьків майбутніх першокласників. Прийом документів стартував 3 квітня, розповіла заступниця директора Ольга Федорчук.
Кожен рік уже поспіль в нас набирається до трьох класів. Фактично в кожному класі 22-25 діток. Набір буде тривати аж до 1 вересня.
Першочергово до першого класу зараховують дітей, місце проживання яких чи одного з батьків на території обслуговування закладу освіти, або в цій школі уже навчаються старші брати чи сестри дитини, каже Ольга Федорчук. Алла Бощук – вчителька у Торчинському ліцеї, її старша донька тут навчається.
Зібрали дуже швидко ці документи для вступу в перший клас, щоб не відтягувати на потім, не створювати черг.
А це Луцький ліцей номер 10. Майбутній першокласник Ярослав, який прийшов сюди із мамою, говорить, хоче вчитися у школі.
Школа – це навчання.
Багато перших класів, дуже. І тому я так впевнено пішла в квітні, щоб моя дитина попала саме в цей заклад.
Зі слів жінки, для зарахування дитини до першого класу принесла копію та оригінал свідоцтва про народження дитини, довідку про місце проживання, медичну довідку та карту профілактичних щеплень. Як розповіла заступниця директора Луцької міської дитячої поліклініки Наталія Кеда, перш ніж піти у перший клас, діти повинні пройти медогляд.
Стоматолог, офтальмолог, ортопед, хірург. Робиться загальний аналіз крові дітям. Обов'язковим також є проведення всіх планових профілактичних щеплень.
Батьки мають право подати заяву не в один заклад. Тобто вони можуть подати в той заклад, де дитина проживає на тій території, і в інший заклад, який батьки собі розуміють, що це буде кращий заклад для їхньої дитини. Наразі відстежити, яка кількість батьків вже зголосилися і подали заяви до шкіл, ми не можемо.
За словами Наталії Матвіюк, заяви від батьків про вступ їх дітей до першого класу прийматимуть до 31 травня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У квітні найбільше на Волині здорожчали овочі. Підвищення цін було пов'язане із сезонністю та передвеликоднім попитом, розповів Суспільному Андрій Ткачук, заступник начальника управління департаменту економіки обласної військової адміністрації. З його слів, зараз спостерігається зниження вартості на окремі овочі орієнтовно на 20-25%. Лучанка Галина понад 20 років продає овочі на луцькому ринку «Пасаж». Каже, за останній тиждень подешевшали огірки, помідори та молода капуста. Тримається у ціні ріпчаста цибуля.
Порівняно з перед тим, що перед Паскою було, ціни попадали. Огірочок подешевшав тим, що стало тепліше, він став більше рости, його більше стало, він відповідно буде дешевше. Капуста теж вже пішла з Закарпаття, вона відповідно вже теж іде дешевше. Стара цибуля, ну вона таки тримається в ціні. Була 45-42 гривні на опт, ну зараз стала 40 гривень. Цибулю вже везуть з-за кордону, то вона так і тримається.
Андрій Ткачук каже, перед Великоднем подешевшили на 10% курячі яйця. Зараз, за прогнозами посадовця, ціна може повернутися до попередньої.
Частина птахофабрик знищена, частину продукції і в першу чергу корми приходиться отримувати з-за кордону, відповідно, це валютні витрати.
Ціна моркви та буряків, які входять до борщового набору, є стабільною. Не змінилася й вартість картоплі. Кілограм коштує 6-8 гривень, каже Андрій Ткачук. З його слів, волинянам не варто очікувати суттєвого зниження цін на продукти у травні.
Продукти харчування будуть поступово мати тенденцію до росту, тому старайтеся активно використовувати маркетингову політику маркетів, шукати акційні цінники.
Начальник управління агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Юрій Юрченко радить лучанам відвідувати сільськогосподарські ярмарки, де по собівартості можна купити овочі у фермерів, які їх і вирощують.
На ярмарках на сьогодні ціни в районі 25-30% нижчі, ніж тих цінах, які йдуть в маркетах. Область загалом виробляє понад 260 тисяч тонн овочів і картоплі за рік. Річна раціональна норма споживання – це орієнтовно 160 тисяч. Тобто наша область, якщо повністю себе забезпечуємо в овочевій групі.
Коливання цін на овочі продавці та покупці на луцьких ринках коментують так.
Приблизно на гривень 20-25 повністю знизились ціни. Цибуля – це Польща, морква Чернівці, буряк Волинський, капуста, редиска Закарпаття йде, помідори зараз більшості йде Туреччина.
Так як для пенсіонерів дуже дорого. Але основне, щоб був мир і була перемога. Це саме основне. Чи з'їв більше, чи менше, кожен має собі якось вийти з того положення. Але треба все пережити і чекати перемогу. Все буде Україна.
Олена Чернуха, Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Суспільне новини, Луцьк.
На зупинці поблизу Луцької автостанції номер 1 о 8 годині ранку збираються пенсіонери із сумками, відрами та рюкзаками. Це дачники, пояснює лучанка Людмила Приємська і показує розсаду.
Огірки під бутилки, а тоді ще накрити, бо так ще холодно для них.
Люди чекають на маршрутку Луцьк-Гаразджа. Людмила Федорівна прогнозує, зараз знову буде переповнений автобус.
Битком забитий. Не влазили вчора всі.
Добиратися трошки багато людей, але вже додали маршрут. Ціна та сама 20 гривень.
Що маємо тут в городі робити? Там поїдемо, то хоч свіже повітря, відпочинемо, щось посадимо.
Маршрутка прибуває за графіком. Переповнений автобус був лише вчора, каже водій маршрутки Олександр. Бо крім дачників додалися пасажири, які їхали на міське кладовище, яке розташоване у Гаразджі. Ціну квитка коментує так.
20 кілометрів, 20 гривень, то недорого.
Менш ніж за годину автобус доїздить до дачного масиву. Далі пенсіонери йдуть пішки. Дорогою вітаються з усіма сусідами. Анатолій Іванович йде подивитися, як відступила вода з місцевого ставка до його дачі. Каже, з ділянки тепер видно, як нерестяться карасі.
О, дивіться, два треті.
Скаржиться дачник на місцевих бобрів.
Там ялиночка, така була маленька ялиночка. О, то бобер, бачите?
Дружина Анатолія Софія Борисівна тим часом з порогу годує місцевого кота Ваську.
Аби почув голос. Вже йде.
Обходить свій город й теплицю. Поливає редиску, що вже показалася з землі. Хоч насіння здорожчало і роботи біля овочів багато, але як показали цьогорічні високі ціни на городину, то працювала біля неї недаремно, каже пенсіонерка.
Тут цибулю на зиму посадили, гарна вже велика, вже можна рвати. Чекаємо урожай. Там часничок зимовий.
Якщо вовремя посадити, то й буде.
Говорить, що готує цього року 10 сортів помідорів на посадку Микола Поліщук. Його тут жартома називають томатним магнатом. Каже, що головне – вчасно кропити.
Маленькі ростуть, підписані.
Ви цього року якось змінювали те, що садите, з огляду на ціни?
Я весь час сажу і весь час маю. Редиска ще маленька, звісно.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.